Нашого старости великі гонори, зашпилилося ширінка, видно помідори.
А ти мені не співай, ти не підмахуй, бо як я ти заспіваю, то не потанцюєш. Ой, співала, говорила музиченька жона, ти се граєш на весіллю, я співаю вдома.
А ти мені не співай, не тягни високо, бо як я ти заспіваю, вилізе ти око.
На столі стоїть вода, вода мінеральна.
Не дивуйтесь, люди добрі, бо він ненормальний. Ішли дівки з весіля, та й си говорили, що в старости нема яйців, о йому пришили.
На столі стоїть стакан, а в стакані вата, ти ся нині доспіваєш, що підеш горба.
Ми артиста виділи у Луцьку, він сидів на тротуарі і шкрибався.
А я таких співаків бачив я у Львові, їхало їх 10 штук на 103 корови.
Ой, жіночко Моя мила, ой, жіночко люба, Україна така бідна, а ти така груба.
Не дивуйтесь, люди добрі, що я малий виріс. Мене тато так заштуркав, що я ледве виліз.
Ой ти, Боже милосердний, подивися з неба, та чи такій старій бабі ще співати треба?
Стара баба умирала, та ще ся питала, та чи грають музиченьки, я би танцювала.
Ой, поїду я до Львова, куплю си колодку, та й такого співака закрию виходку.
Ой, співаку, небораку, ти співати вмієш, чому тоді не заспіваш, як ти зголоднієш?
А я не вмію, а як я ся напакую, добре пощекую.
Ой, прийшла я на весілля, там музика ріже, стара баба музиканту на коліна лізе.
А на лоні на високій висіла панчоха, а та пані так співає, як у кучі.
Прийшли музики на весілля, ніхто їх не кликав, та підперся під той стіну, та якби го тикав.
Хотіла ти йому заспівати, тобі ся не вдало, за великий писок маєш, там ся не вкладало.
Не співай, не співай, не співай нікому, бери в зуби помідор, пензелюй додому. Не співай, не, ой, на горі монастир, а в долині хата. Не співай, не співай, холєро горбата.
Крива качка по воді, а та качка крива, а ти йому не співай, ти бідо крикнива.
Тече вода з-під явора, тече з-під байрака. Не дивуйтесь, люди добрі, бо він має шпак.
Ой, на горі на високій стояла лопата, а то мені заспівала та біда шмарката.
Ой, йшла я лісом, лісом, а музика слідом. Якби ти на мене виліз, став би інвалід.
Ой, летіла зозуленька та сіла на бобі, та чому ж ти не співала, як їм був на тобі?
Їхала машина, сіла у росі, ти не був на мені, а ти був на льосі.
Дідо вмер, дідо вмер, та й лежить на лавці, баба ходить та й заводить яйця ж мої яйця. Баба ходить та й заводить яйця ж мої яйця, ой, не раз ви ся скупали в мої калабанці.
Ой, кувала зозулина, далі замовкла, якась біда в поточині, то то вовче товкла. І заспіваю, то ти онімієш.
Ой, піду я на дорогу, возьму собі камінь, ще раз мені заспіваєш, буде тобі амінь.
Не дивуйтесь, люди добрі, що він так співає.
Ото файне весілечко настрій файний має.
Не дивуйтесь, люди добрі, що ми так співали, бо ми сьогодні при горілці файний настрій мали.
Ми таких співаків,
що дівчата мають, повісив би й паркан, нехай розтягають.
А якби я тото мав, што та пані має, я повісив би на плоті, най бомжі сирі.
Ми таких співаків виділи на ринку, били в уші під столом, складали в торбинку.
Ой, жіночко моя люба, ти є найфайніша, дідько в пеклі такий чорний, а ти ще чорніша.
Не співай, не співай, бо ти ся не вимахуй, бо як я ти заспіваю, то підеш гуляти.
Молода любили її хлопці, а тепер по спідниці літають горобці.
Не музиці ковбаси, не музиці сала, а музика удуріла, грати перестала.
А музика того хоче, що жінки спереду.